Треба змонтувати маленькі відосики.
Розділі мальчика.
Лежить тип в трусах і в берцах.
Щас, щас мене підглушують.
В посадці, я в шокі.
Ми вже тут, зараз шукаю танчик.
Там яма трохи нирнуть, поняв? Там.
Є влучання, он... Щось горить, тканина, походу, горить.
Ага, вогник жарко-жарко.
Проїдемо, не проїдемо. Ну, в основному туди проїжджаємо, назад. Дощ прийде чи щось розмиє. І все, і викликаємо німох або М Т Л Б. Телефон у вас в режимі польоту?
Конечно, я ще навіть в цьому, як він зветься.
Правильно.
Ну, в місті, коротше, поставив.
О, у нас дехто взагалі сімки не використовує.
Тримай зараз, перевірю.
Що ж? Все розвиднилось.
Угу. Почнеться робота.
На всі смаки у вас, я так дивлюся, бімби, і побільше, і поменше, щось.
Ага. Під різні задачі.
А які зазвичай цілі?
Ну, зараз тут в основному піхота. От, але час від часу виїжджає бронетехніка. От вчора, наприклад, виїхали танки. От, парочку з них ми підсмажили.
І прям одного F P V дрона достатньо, щоб знищити танк? Або пошкодити.
Не завжди, але так, так, достатньо. Якщо пощастить, можна попасти під башту, буде детонування боєкомплекту, і танку достатньо одного протитанкового старого радянського заряду для гранатомета.
На жаль, це не дуже часто виходить, але буває, да, буває, що один дрон, один танк.
Да.
Це уламковий, е, якщо я не помиляюся, в ньому уламки з вольфраму. Ну, типу, якби тут їздили, то можна, в принципі, не броньовану техніку лупанути ним.
Горить в нього і теж там щось поставлено.
От, але вони пікапами, хоти від них розлітаються. В прямому і в переносному сенсі. Зависаємо, щоб їх побачити, і тут я бачу, що, ну, типу, постріли з посадки, димочки.
Он воно останнє. Чи справа?
От, починаю наближатися туди, відлітають, значить, і, і бачу в окулярах, як відлітають е, пропи у дрона, і він починає падати. Ну, я його направляю в їх сторону, щоб хоча б їх там уламками трохи посікло. Е, от.
Трошки назад.
І проблема в тому, що дрон так, ну, дуже обережно плюхнувся на пузо, і боєкомплект не здетонував. І в нас той дрон ще лежав десь години, мабуть, чотири в посадці і показував, як там ходять все.
Знімай на відео.
А потім ми вилетіли на одного, який був поряд.
Зараз постав тоді на паузу.
В... Вибух, вибух був біля нього.
Форест зараз прийде.
От, і мавіком відзумлюємось, дивимося, поряд ще один, коротше, повзає, повзає, він пузом наповз на той дрон, який в нас лежав, і він вибухнув.
Да.
Ну, чувака реально пів лиця від, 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 відірвало. Ну і дві руки.
І дві руки.
Мандарин, знову ж.
А є рух якийсь?
Бачу зараз двадцять десь на цій тяжці двох лежачих. Сплять вони чи що?
Взяли полоненого.
А він, він, він вчора приймав участь в цьому штурмі, десь потім відкотився, ліг спати в полі, поспав, прокинув.
Прокинувся і пішов на бердич.
Ви таке відчуття, що знову зникало.
Да, ми це не почули. Почули, що він ліг спати в полі, прокинувся і. І далі.
І пішов в тому напрямку до наших.
Цікавенько. Що, давай тоді злітаємо на танчик той, який нами.
Те, що зліва, да?
Той, що лівіше, да, стоїть.
Давай. Там стоїть танк, вчора ми його підбили, коли він рухався в наступ.
Тяжечки. Ти кудись брав, да?
І зараз спробуємо його добити.
А що за біда трапилася з танком вчора?
Ну, їхав в наступ на нашу піхоту, але ми вилетіли камікадзе і уразили його. Попали в моторний відсік, він заглох. Екіп...
Пойнять.
Екіпаж втік. За танком метрів через тридцять. Ну от трупи лежать, зброя підська. Вони такі фігмам побудували. Походу, це от перша точка, де вони живуть, найближче до нас. Кулемет стоїть на вході. Готуйте фугас, давайте оце розберемо, як запасну ціль буде мати. Зараз я ще далі полечу, подивлюсь, може когось. Он ще один лежить, відпочиває. Ну тут дивись, тут кулемет на поготові у них.
Ну диви, П К М стоїть.
Да, да, тут, тут явно варто його повернути
Я б сюди в'їбав цим фугасом, тільки не на вхід, а от сюди от.
Фугас. А оце справа тіло.
фугасом.
А?
Справа тіло під деревом. Це труп?
Справа і зліва ті, два тіла лежать мертві.
Ага.
Там, де беха стоїть саме перша, ось прямо за нею зараз купається.
Вилітаємо осколком.
Отут?
Давайте його вб'ємо.
Отут?
За нею, трошки за... Да-да-да-да, ось.
Запис пішов.
Готовий?
Арм! Від гвинта!
О, розділи мальчика.
Під, підлітаємо до тежки.
Да, а нахера?
Да, реально в трусиках.
Лежить тип в трусах і в берцах.
Щас, щас, мене підглушують.
В посадці, я в шокі.
Йому не холодно?
О, що, що?
Ну, вже, я думаю, дня три, як йому не холодно.
Там двоє, походу, тому що рух
Ой, дякую.
Будь здоровий.
і по центру, і лівіше. Ну не може одна людина так багато місця займати. Звідти дим іде, вони ще ку... вони курять, походу, прикинь.
Нормально.
А це вони лежать, смердять і
Там зі сторони техніки, це не з лівої, а з правої.
А, зі сторони степового.
поруч ці під живуть.
Зі степу. Заходимо.
Давай. Єсть. Єсть влучання, он два... Один вилазить.
Да-да-да, ви сховаєтесь.
Другий там. Встав обіжений і пішов. Побіг даже не пішов. Другий не виліз. Он побіг один.
Ага.
Цей, що був правіше від вибуху. Даже без зброї, даже зброю з собою не взяв.
Просто великий. Я...
Ну, покажи.
Другий вилазить. Третій вилазить.
Єбать їх там.
Ну ху... О, автомат.
Може не здоженем їх? А, оте три-чотири відсотки.
Да, мені треба вертатись. Що, їб крові, да?
Є картинка, є тілема. Арм! Від гвинта!
Так, що він там шукає? Вони, походу, поранені, вони намагаються собі допомогу надати. Бо щось таке, як бінт. Щось горить, тканина, походу, горить.
Ага, вогник жарко-жарко.
А ви так хвацько все бімби прикручуєте. Ви в цивільному житті, певно, якийсь там інженер були чи ні?
Ні, я в цивільному житті був режисер монтажу.
Що, тоді на словах поясню, тоді як.
Монтував різні програми. От.
А брудкі пальці це так, хобі.
А, да, да, да. Хобі, да. Запис є?
Е, да.
Перевіряти чи на слово тобі повірити?
Як хочеш.
Це тотемчик.
Типу, на щастя?
Ну, щось типу того. Місцевий давно тут живе.
М.
Диви, як він засипаний зверху повністю.
Так то була не ПГшка, то був уламок.
Чуєш, Сапсан?
Що, що, що?
Диви, як його засипано.
А, так його прям піз... засипало.
А, я та кажу, пів бліндажа обвалилося.
Їм, їм, в нього з вуха кров потекла.
Да. І це, і цьому.
Цей, цей навіть це, да, вже.
Це вже навіть не рипається, да, цьому теж пиз... Той, що по центру, прям коло них, от ноги тіл впираються в вхід в бліндаж.
Ага. Да, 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 я готовий.
Давай. Ну, трошечки не під тим кутом, но попав куди треба, детонація була. Да, вони зайшли всередину уламки, все норма.
Да. Там інакше зараз, зараз.
Дим зсередини п***ує.
Був кінооператором, навчався в Карпенко, але кинув його. Потім пройшов курси і почав працювати. Цей напрямок степове, воно тримається чисто завдяки F P V. І Бредлі, піхоті і так далі, але великий вклад робить саме F P V-шки, будь-які ударні дрони. Тому що вони заганяють піхоту, піхота так само розвалюється F P V-хами, заганяють техніку, абсолютно те саме відбувається із нею. Так само збирають і, і наш ворог збирає власноруч всі снаряди.
Збиратися вже буде нічого.
А, а от борти, борти, тепловізійні борти, як обходити РЕБ, ті самі реби проти наших F P V, зміна стандартних частот на нестандартні.
Що, друже, поїхали зі мною, заберемо дрона. Ми зараз кінець цієї посадки, а потім за пройдемося.
Щоб змінити це не просто можна там прошивку змінити, треба замінювати повністю всі антени. І це все у них вирішено, у них все це налагоджено. У нас ні. Раніше ми задали темп на самому початку повномасштабки, коли е, відкрилися ці двері до дронів камікадзе. А потім ми залишились на тому самому місці, а ворог нас обігнав і дуже добряче. А ми зараз хуй побачимо без русойоба.
Готовий.
Як воно постійно якогось місця, не знаю,
А оце то, що горіло, вон, бачиш, вогонь.
Угу.
Ми над асфальтом. Це, походу, беха догорає.
В них просто була звичка включати з, типу, в самому кінці відео. Там щось горить справа від терикона. Між териконом і Коксохімом, якщо бачиш моніторчики в мене.
Е, ну так, щось, щось там горить, палає техніка ворожа.
Угу.
Що там шоркається? Котейка.
В неї морда застрягла.
Дурне. Знайшла собі пакет. Йой. Оце от попереду, здається, воно вон така більш світла полоска. Може, я помиляюся.
Да?
Воно. Да-да-да. Ну, тряпка така сама виглядала. Да. Ну, наш вибух був. Детонації труби не бачу. Ну, влучили ми прямо туди, куди треба було.
Да.
Рустам, іди збирай свою наземку, свою всю хуйню. <laughs>
Ми тебе чекаємо в машині.
Да.